Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали 4 EcoFlow, загальна вартість 112 тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас за ваші донати і за таку можливість майже кожного дня допомагати Збройним силам України. Дякую вам. А тепер до роботи. Так, Німеччина хоче забрати своє золото, вартість 113 мільярдів євро, тому що Берлін вважає, що Трамп трошки йобнувся. Ну, тут я дуже близько до тексту вам переводжу. Берлін не один так вважає. <clears throat> Німеччина по відношенню до Штатів. Дуже крута історія. Історія заключається в тому, що і ми з вами тут, як кажуть, при чому. Дивимось, при чому ми тут. Німеччина у Штатах відбере абсолютно все до кожної копійки. І Штати це прекрасно розуміють і прекрасно знають. Буде якась умова. 7, до кінця сьомого місяця буде якась умова, яку Німеччина виставить Штатам. І це буде схоже на таку історію. Тобто, якщо до кінця сьомого місяця Штати не врегулюють мирову угоду, ну це тільки про нас мова може бути, тоді Німеччина забирає все до копійки і навіть більше. Якщо вони все зроблять, тоді можна буде якось домовлятися. А Штатам ну дуже сильно треба домовлятися. Так що Німеччина тут повпливає на угоди, мир, закінчення, наскільки це можливо. І що таке мир, ми з вами вже 100 разів про це казали. Так, поїхали далі. НАТО не братиме участі в переговорах щодо України. Угу. Ну, все зрозуміло. Так, значить, НАТО. Чи дійсно НАТО не братиме участь в переговорах щодо нас?
Боже, це ж треба, така велика організація, і отак от масово обісратися на весь світ. Добити раненого звіра, оце НАТО допоможе нам зробити. Тьфу-тьфу-тьфу. Коли? В 26-му році. Проти Трампа сьогодні в США планується близько 1200 демонстрацій. Протести призначені у всіх 50 штатах. Головне гасло – руки геть від нашої демократії. Подальша доля Трампа. Яка жінка за ним стоїть, жінка керує всім, що він каже, що він робить. Владу передадуть чоловіку, навіть хлопчику, який молодше. А про цього буде історія як про повторення якоїсь історії, типа трагічний кінець президента або правителя. Що у Трампа з головою? Ну, в плані, може, є якісь діагнози? Чи є якісь діагнози? Ну, є дуже велика кількість комплексів, і чомусь він думав, що, ставши президентом цього разу, він зможе самостійно приймати рішення без впливу, знову ж таки, якоїсь конкретної особи, конкретної жінки. Але так не сталося. І з кожним кроком його неправильним він отримає звіздюлей. Його комплекси, ну, через це ще більше ростуть. Ну, давайте, нас це не має стосуватися. Значить, що нас тут має турбувати?
Ставлення Штатів до нас, конкретні дії, хороші, погані, що буде? Не буде вам миру, ай-яй-яй, ми вам накажемо, ми від вас бабла чекаємо, ви тут все не по правилах, ви тут все нам портите, значить, картину. Ой, а що й трапилось, значить, а щось трапиться, і щось трапиться таке не в підтримку Трампа і його політики, і вони дуже різко з відкритими, значить, серцями, казнами підуть нам на зустріч. Ну і добре. Далі. Що ті болотні кончені тварі в нашу сторону, що вони будуть робити? Подавляться вони нашою землею. Так, і тут якась жінка, це що мається на увазі? Скоро на арену вийде нова, я не можу сказати, що це людина, це може бути і країна. Якась нова одиниця, давайте так назвемо, з дуже несподіваними, але вигідними для обох сторін пропозиціями. І це допоможе також врегулюванню всього, що коїться. Добре, поїхали далі. З 1 травня в Україні бензин почнуть змішувати зі спиртом. Ми з вами таке бачили, нічого дивного, ну, не трапиться, не трапилося. Є перші деталі розміщення миротворців в Україні. Що можна сказати з цього приводу? Миротворці. Тільки при двох умовах. Перша – це не стріляють, а друга умова – це близькість до лінії фронту. Тобто сказати, що є якісь конкретні, ну, плани і дії, поки що нема.
Немає жодних ознак, що Рашка готується до припинення вогню. Чи готується Рашка до припинення вогню? Вона не то, що не готовиться, їм не можна таке робити, це для них просто буде смертний вирок. Бо у них з цього приводу дуже великі проблеми щодо боєприпасів, щодо людей і щодо всього. Ось-ось вони чекають якусь або партію нову, якусь підмогу, і вони її не дочекаються. Тобто, якщо вони перестануть гасити, весь світ зрозуміє, що у них там щось непорядок, а там повний непорядок. В першу чергу з головою. Дякую.